Привіт! У цьому відео я розкажу вам про веб три, що це взагалі таке, ну а в наступному про його можливості і як їх використовувати для розвитку бізнесу, особистого бренду, профілю тощо. Ну а щоб вам було цікавіше, абсолютно весь цей сценарій до відео був написаний штучним інтелектом. І він попросив штучний інтелект а, назвати це відео «Майбутнє інтернету, веб три і його можливості». Так от, на початок, що взагалі таке веб один, два і три? веб один – це перша версія інтернету, тобто версія споживання контенту. Ми ніяк не могли впливати чи змінювати інформацію. Це в силах було лише власнику сайту. Простий приклад. Це новинний сайт. І тоді інтернет виглядав більше як велика енциклопедія або споживання цих новин. Тобто не було ніякої персоналізації, ніяких коментарів тощо. А веб два – це взаємодія, тобто коли люди могли залишати коментарі, писати статті, взаємодіяти на форумах, але вся влада все одно залишалася власників сайтів. Реєструючись, ми погоджувалися з їхніми правилами. Наприклад, YouTube, TikTok тощо, у них кожного є свої правила. веб три – це децентралізація, створення та власність. Ось що пише ChatGPT про веб три. веб три – це енциклопедія, <laughs> не енциклопедія, еволюція інтернету, яка прагне створити більш відкрите, децентралізоване та демократичне середовище для користувачів. Тобто влада та управління розподіляється між багатьма користувачами і вузлами, а не концентрується в руках небагатьох великих корпорацій. А загалом веб три спрямовано на створення інтернету, де користувачі мають більше прав та можливостей, децентралізовані мережі сприяють більшій стійкості та інноваціям, а криптографія та блокчейн-технології забезпечують безпеку і прозорість. Ця ідея завойовує серця тих, хто бажає більше контролю над своєю онлайн-присутністю і своїми даними. Ну а про можливості веб три я розповім в наступних відео. Переглядай в профілі.